Вітаю всіх! Хочу розглянути Херсонський напрямок травень місяць. Тому що випало в першому розкладі, що про нього робила, не дуже, що хочуть. Так, Херсонський напрямок, ситуація у травні місяці на Херсонському напрямку. Яка буде взагалі ситуація? Угу, важко. Війна. Там бойові дії активні будуть. Шістка. Ресурси там, любі мої, ресурси сконцентровані. Важка ситуація. Ви знаєте, за ресурси кінцевий результат який? Так, вибір. Що робити далі йде? Дивіться, наступу немає. Наступу активного немає. Від слова зовсім. Тупік. Двійка мечів. Це там тупік. Рух буде, наступу серйозного немає. Я не бачу, щоб вони кудись просунулись. Але рух буде. Серйозного просування не буде, але рух буде. Зрозумійте одну річ. За рахунок того, що відбувається в Харківській області, неможлива деокупація. Те, що ви думаєте. На захист там будуть сили на захист, але недостатньо, щоб взагалі протистояти. Ситуація така.